Друзі, вітання! Я сьогодні захотіла додати кілька слів до того відео, яке я розмістила вчора з нагоди Дня пам'яті Мирослава Володимировича Побовича. Мені пригадалось, що навіть у мене на YouTube каналі, до речі, є наша розмова записана 12 років тому. І я подумала, що я так часто повторюю в себе на сторінці. а Кожного разу напишу, там це було 12 років тому, 14 років тому. питаю, чи це досі актуально. І не знаю, чи всі в таємниччині або люди, які відстежують події нашої країни аж з тих років, дуже швидко можуть включитися і зрозуміти, чому це важливо. Чому так важливо підтримувати цей контекст, чому так важливо пам'ятати, і що тут безпрецедентно в тій розмові, що я повторюю її з надією, що знайдуться глядачі-слухачі і іншого а, покоління, яким згодом, можливо, це теж буде дуже важливо? Ну, по-перше, нагадаю, що Мирослав Володимирович Попович не просто. Був на той час директором інституту філософії, знаним філософом, академіком, людиною, до речі, надзвичайно жвавою, який в свої роки вів телевізійні програми. І, зокрема, він був дуже медійним. Дуже цікаво, що він вів і кулінарні шоу попереду всіх теперішніх популярних ютуберів і блогерів. І в нього згодом вийшла навіть кулінарна кухня книга про українську кухню. І все це варилося в той час, коли українці ще не зовсім були впевнені в собі, в тому, щоб на широкий простір активно просувати свої креативні ідеї. А Мирослав Володимирович Попович, саме на початку 90-х, був ще знаменитий тим, що вийшов від імені. Народного руху України, такого розвісника незалежності на дебати з тодішнім головою ідеологічного, секретарем ідеологічного відділу ЦК Компартії України, згодом першим президентом України Леонідом Кравчуком. Я пригадую ці дебати як. Початківець журналіст, я, звичайно, стежила за всіма політичними подіями того часу. Це було надзвичайно важливе явище, бо українці ніби з двох політичних берегів, ризикнули вийти на діалог. Ризикнули і не програли. І мав мала шанс в цьому і не програтися Україна, бо в Україні був після десятиліть монологу, коли всі сиділи і слухали великі промови і проповіді секретарів генеральних, як правило, з Москви, Була потрібна культура діалогу. Вона тільки тоді почала складатися. І Кравчук не злякався, хоча це було екзотичне явище, коли б секретар ЦК вийшов з навіть з філософом, все ж таки. Це було ніби середовище, яке тільки заявляло на свої, права, на свої права в політичному житті. Ну, але, звісно, на жаль, потім ця культура недовго прожила, бо саме її злам і на включення набагато більш палких і часто деструктивних форм спілкування. Поклало вже нову поїздку України. А тоді це було двоє інтелігентних людей з різними поглядами, з біографією, які можна було докоряти і одному, і другому, але з'явно з їхніми бажаннями бачити Україну іншою. Звісно, це дуже важливо розуміти ще й тому, що, переглядаючи це інтерв'ю з Мирославом Поповичем, я, по-перше, згадала, що Ініціатива виходила від нього, а організувала цю безпрецедентну зйомку прекрасна Тамара Бойко, яка вела багато років канал Культура, який в країні був такий на правах попелюшки. Він мовив виключно вночі. Це відводило місце справжньої культури в тодішньому просторі. Але ж розмова була прецедента ще й тому, що директор інституту філософії, ну уявіть собі, виявив бажання приїхати і взяти інтерв'ю у журналіста. На той час мені я була 13 років вже редактором газети День, але все ж таки, це було пов... велике явище. Як для мене, це дуже була помітна розмова, знову таке зближення. Різних точок зору. Мирослав Володимирович питав мене, чи є газета День опозиційною газетою. Я хочу нагадати, що це був той час, коли 99-му році на виборах президента. День був справді жорстко опозиційною газетою. Ми були чи не єдині, які виступали за те, щоб тодішній президент не був переобраний, Леонід Кучма не був переобраний на другий термін. І, але ж, звісно, ми були те, що я називаю прогресивною меншістю. Більшість, на жаль, ну, це тепер вже стає зрозуміло, а тоді було неочевидно, піддалася іншому, іншій точці зору. Ну а після цього я вважаю, що газета день багато років була. Газетою Якісної альтернативи. І в цьому інтерв'ю ми багато говоримо про приклад Польщі. Чому, якщо Україна не Росія, тому чому вона не там, де Польща? І ось уявіть, що і через 12 років все ж таки ці теми набувають ще більшої гостроти. Чому я і вважаю, що до таких старих. Ніби старих розмов потрібно повертатися і підходити з новим баченням і з новою оптикою, і сміливо задавати питання ті, які тоді, можливо, ще тільки визрівали, що привело Україну до війни, які особливі точки зарубки ми повинні відзначити на цьому шляху. Бо нам доведеться все одно повертатися на той шлях, з якого ми колись збилися. А цей шлях, який веде нас до побудови сильної держави, сильної авторитетної армії. Україна має давні традиції воїнства і лицарства. Ми не повинні дозволяти політикам принижувати армію, але й армії. Потрібно модернізуватися, вчитися і втримувати політичне мислення. У нас дуже багато мужніх людей, але з політичним баченням у них є виразні проблеми, як на мене. Тому ще раз і ще раз слухаємо наших філософів, слухаємо наших розумних людей. Навіть якщо нам здається, що цей діалог був трошки раніше, як правило, сильні думки не старіють. Дякую.